Добрий день всім, хто завітав на заняття гуртка народознавства. Нагадую, що я його керівник і звати мене Максименко Марина Анатолівна. Сьогодні ми продовжимо працювати над серветочкою, яку ми плетемо круглої форми. Так? Це так зване проміневе плетіння. І сьогодні ми завершимо роботу над серветкою і оформимо її краєчки. Тобто будемо робити китиці для нашої серветочки. Я хочу ще раз тільки попередити і нагадати, що ця робота не така швидка, тому, будь ласка, не поспішайте. Формат нашого заняття, от якраз як заняття і ролик на Ютубі, вам дає час. Так? Тобто ви в будь-який момент можете зупинитися, перепочити трошки і продовжувати далі. Не поспішайте, будь ласка, створити роботу за ті 2 години, які нам відведені. Приступаємо до роботи. Так, отже, ми вставили вже білу ниточку, вона у нас буде подвійною. І хочу показати вже дещо інше. Це у нас був полотняний шовчик, так? А тепер ми зробимо такі шахматки з вами в шахматному порядку. Вузлики. Так, що ми робимо? Так, і що ми робимо далі? Дивіться. Ми повертаємося на два лучики, на два промінця назад і проводимо, так наше повертаємо, бачите, ниточку я вже під них просунула. Тепер повертаюся під них знову і проводимо ще на два попередні. Стягуємо ниточки, але дивимося, щоб це плетіння було таке повітряне, так, легке, для того, щоб не стягувало наші промінці. Так, бачите? От у нас дві. Знову повертаюся назад на два і проходжу ще на два вперед. Тобто всього 4 лучики проходяться у нас. 4 промінчика. Так, трошки підтягую, дивлюся, щоб ниточка не загиналася. І знову ж таки слідкуємо за тим, щоб вона не стягувала, ця ниточка, наші промінці, щоб нитка основи не стягувалася. Підемо далі. Знову на два, ті, що ми йшли, повернулися і під ще двома пройшли.
Так. Далі. Повернулись, прийшли вперед. Так, я проплела 4 рядочки. Ось чому його шахматкою назвала. Бачите, як у шахматному порядочку у нас розташувалися оці петельки. Дивіться, то, що я й казала, вона така у нас така повітряна така, да, вийшла така легенька. Не затягуючи, треба було її робити, щоб лучики, ці наші промінці, не збіглися, так? Не змістилися. Все. І тепер я хочу додати ще синього кольору і нею вже піду працювати звичайним цим полотняним швом, так, для того, щоб відтінити цю нашу шахматку. Так, коли ми закінчили вже свою серветочку, ви вважаєте, що достатньо, більше не потрібно вам, так, то ми зрізаємо нитку з голкою. Зрізаємо. Можете її підв'язати, якщо вам так зручніше. Я собі так роблю. Одну під одну і підв'язую. Так. Підв'язали. І далі зрізаємо всю цю нашу красу. Вже просто розрізаємо всі ниточки. І, відповідно, знімаємо їх з картону обережненько.
Так, зняли. Поклали на лицьову там сторону. Тонко розправляємо всі ці наші промінчики. І зараз будемо їх підв'язувати. Бачите, щоб ця нитка у нас так от не лізла, як зараз вона у мене лізе. Ми будемо підв'язувати по дві ниточки, по два оцих лучики. Беремо і просто між собою зав'язуємо. Ось таким чином. І так ми робимо з кожними двома ниточками, які знаходяться поруч. Так, все, от ми вже дійшли до кінця, зав'язали всі наші промінці, підкріпили, бачите, вже нічого у нас не відпадає, ніякі ниточки не лізуть. Перевернули. А на цьому етапі також може бути два варіанти. Ми можемо кожну з цих підв'язаних нами ниточок, трошки підрізавши, от таким чином заклавши усерединку, наживити такою ниточкою, голочкою вперед, просто підживити все це. Але я хочу у своїй серветочці зробити китиці з цих боків, на оцих промінчиках. Для цього я візьму залишки наших ниточок. Так, я підготувала собі картоночку і зараз буду намотувати ниточки. У мене вона шириною вийшла 8 сантиметрів, мені цього достатньо. Я не буду робити китиці дуже великими. Намотали, зрізаємо.
Це багато, перерізаємо ще на один раз. Наполовину. Все. І тепер беремо. Тепер збираємо собі ниточки десь по 4 різних кольорів. Не обов'язково, щоб на кожне йшло однаково. Десь буде більше, десь менше, вони будуть різні, нічого страшного в цьому немає. Так, і далі що ми робимо? Ми будемо підв'язувати наші китиці до цих великих ниточок, що ми залишили тут по центру, так? Один, два. І не відрізаємо. Вони також у нас зараз ці краєчки війдуть до китиць, так? Ну, тут треба буде зав'язувати також. Да? Давайте візьмемо вже білу, якщо ми не йшли. І будемо підв'язувати ці голівки, які мають бути у китиці, так? Отже, дов'язуємо. Все, дов'язали. Це сюди. І відрізаємо ту довжину, яку хочемо. От такі невеличкі китиці зараз пороблю по всьому діаметру. Так, от дов'язала я китиці, і от така серветочка у мене вийшла. А на сьогодні наше заняття закінчено, а я чекаю на ваші роботи. Насилайте їх у Viber або Telegram. На все добре, до нової зустрічі!